Yes. So crazy right now. Most incredibly, it's your girl, B. It's your boy, Young.
Усім привіт! В ефірі програма «Зіркові посиденьки» та я, її ведуча Анастасія Карпчук. Сьогодні ми з вами поговоримо про відомих дизайнерів, одяг яких носять вітчизняні та зарубіжні зірки. Упевнена, що про такі імена, як Дольче Габбана, Валентіно та Луї Вітон, ви чули. Про них ми із задоволенням читаємо у журналах. По декілька разів переглядаємо колекції та потай заздримо тим, хто може собі дозволити їхні речі носити. Проте й в Україні є багато талановитих дизайнерів, які одягають дев'яносто відсотків усієї української еліти. Оксана Муха відома нам як модельєр модного одягу та аксесуарів. Вона прославилась, створюючи ексклюзивні колекції весільних та вечірніх суконь. До речі, свою першу сукню Оксана пошила для себе. Як розповідає дизайнер, у ті часи практично неможливо було дістати весільне вбрання. Більшість наречених з'являлися на своєму святі у костюмах білого кольору. Дизайнер вирішила порушити цю традицію і протягом однієї ночі пошила для себе сукню, яку перепланувала із костюму. Сьогодні колекції Оксани Мухи відомі як на вітчизняних, так і на зарубіжних подіумах. Ексклюзивні весільні та вечірні сукні встигли придбати чимало всесвітньо відомих представників еліти. Так, наприклад, онучка Шарля де Голля обрала для свого весілля аж дві сукні. Дизайнер успішно працює на європейському та азійському ринку вже понад десять років та має власний бутік у Парижі. Останню колекцію створювала із своєю донькою Катериною Яловою. Вечірні та весільні вбрання були представлені на Львів Fashion Week дві тисячі чотирнадцять. До речі, бренд Оксана Муха є одним з небагатьох представників української фешн-індустрії, де над створенням одягу спільно працює уся сім'я.
Львів'янка Оксана Караванська, яка зараз проживає та працює у Києві. За професією Оксана – художник-конструктор. Її колекції у свій час були представлені в Києві, Варшаві, Будапешті, Нью-Йорку та інших містах. У вбранні яскраво виражений український колорит. Оксана говорить, що її одяг носить жінка, якій за тридцять. У неї є власна думка щодо моди і вже сформований індивідуальний стиль. Вона інтелігентна, її важко назвати нудною та одноманітною. Така жінка сама себе забезпечує. Оксана Караванська відноситься до тих дизайнерів, які з показу мод роблять незвичайне та феєричне шоу. Основними характеристиками показів цього дизайнера є креативність і непередбачуваність. Колекції Оксани Караванської – це стильний одяг, якому властиві багатогранні українські риси. Нещодавно відомий львівський дизайнер Роксолана Богуцька представила колекцію «Осінь-зима дві тисячі чотирнадцять», яка отримала назву «Подорож». Для її створення вона застосувала мотиви тридцятих-сорокових років з різноманітною кольоровою палітрою. Сьогодні Роксолана Богуцька є однією з найвідоміших українських дизайнерів. Вона також є автором костюмів для туру «Дикі танці» Руслани. Коли співачка здобула перемогу на конкурсі Євробачення у дві тисячі четвертому році, і костюми для першої леді України Катерини Ющенко для церемонії інавгурації президента у дві тисячі п'ятому році. Колекції бренду Роксолана Богуцька регулярно бачимо на Ukrainian Fashion Week та Львів Fashion Week. До речі, саме вона стала першим українським дизайнером, що був включений до рейтингів авторитетних європейських фешн-ЗМІ та стояла на одній сходинці із Барбарі, Шанель та Дольче Габбана. І справді, впродовж доволі тривалого періоду дизайнер віддавала перевагу національному колориту. Сучасний костюм Роксолана поєднувала із етнічними мотивами та символікою. Саме художня вишивка на шкірі бісером і нитками, а також інкрустація металом та розпис надають ексклюзивності та неперевершеності її вбрання. Відзначимо, що одяг Роксолани Богуцької – це перш за все якість та простота. У роботі дизайнер використовує лише натуральні матеріали – шкіру, хутро, шовк, шерсть, льон, які оброблені за найновішими технологіями. А тканини виготовляються лише на замовлення у місті Комо в Італії. Переглядаючи колекції Богуцької, ви помітите, що основний акцент робиться на силуеті та геометричності форм.
Серед відомих українських дизайнерів є не лише представники жіночої статі. Талановитого та дещо гострого на язик Андре Тана сміливо відносимо до категорії найпопулярніших та найбільш впливових дизайнерів української фешн-індустрії. Перші кроки у сферу вітчизняної моди Андре Тан зробив, працюючи стилістом на новому каналі. Згодом дизайнер відкриває власну студію у Києві та створює колекцію для співачки Руслани на конкурс Євробачення у дві тисячі п'ятому році. Найбільшої популярності Андре Тан здобув після телепередачі «Жертви моди», яка раніше транслювалася у ефірі нового каналу. Сьогодні Андре Тан є володарем безлічі нагород, одну з яких він отримав з рук знаменитого кутюр'є Пако Рабана. Його ім'я занесено до Книги рекордів України як найбільш молодого і перспективного дизайнера країни. На сьогодні у нас все. Звісно, в Україні ще є надзвичайно багато талановитих представників модної індустрії, про яких ми поговоримо з вами у наступних програмах. А я нагадую, з вами була програма «Зіркові посиденьки» та я її ведуча Анастасія Карпчук. Всім гарного настрою! Па-па!